Вісімдесят днів пекла – такими словами окреслили своє перебування у зоні антитерористичної операції бійці п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. Сьогодні кілька десятків з них приїхали у відпустку на Волинь. Героїв, більшості з яких немає двадцяти п'яти, зустрічали оплесками, співом національного гімну і квітами. Тарасові Юзвику, студенту-заочнику Луцького політеху, двадцять чотири. До армії потрапив, тільки но отримав повістку, ще в квітні. Каже, за час свого перебування на Сході смертей побачив стільки, що лік втратив. Особливо гаряче було під Савур-Могилою.
Ніколи не думав, що такого побачу, це тільки по телевізору, а тут таке, що просто не було слів, всередині просто все, не знаю, переверталося, серце вибивалося. Ну, страшно, страшно було дивитися. Що з якимсь хлопцем, це хлопцем, яким сидиш в палаці, разом спиш і холодно, там вкриваєшся одним, їсиш, а на слідуючий день вже, знаєш, немає.
Держслужбовець Ігор зустрічає патріотів-земляків всеозброєнні, тримає прапор, припаси букета. Зізнається, те, що нині триває на Донбасі, інакше й бійною не назвеш. І винуватці масових смертей українських солдатів, на жаль, сидять у Генштабі.
Зважаючи на те, що е, як відбувається, я хочу все-таки, щоб вони планували більш-менш нормально акції, операції і все-таки почистили свої ряди від зрадників і е, агентів е, е, Росії.
Те, що залишився живий, гранатометник Павло досі не йме віри, ділиться. Таких, як він, ворог знищує першими, щоби не встигли зробити пострілу по бронетехніці. Та якщо боєць правильно екіпірований, на побачення з Богом може і не потрапити. Аби смертей на передовій було якомога менше, про це зі слів армійця подбали волинські депутати Єремеєв та Івахів. Каски, бронежилети найвищого ступеню захисту у зону АТО вони передають кілька разів на місяць. А ще Степан Петрович подбав і про те, щоби бійці української армії транспорт без проблем доправив додому.
Звернулися до Дениса, помічника депутата Івахова. Він нам дуже допоміг, вирішив дуже швидко за транспорт. Ми тільки отримали відпустку і на буквально через дві години вже мали транспорт виїхати із нашого лагерю. Ну, дуже велике, величезне вам дякую за, за всю підтримку і допомогу, що робили для військовослужбовців п'ятдесят першої механізованої бригади. Ну і ті від родичів, які допомагали, зверталися, співпрацювали з ними.
Короткий спочинок біля облдержадміністрації, знову в дорогу. Мікроавтобуси, що надав військовикам нардеп Івахів, мають доправити кожного з них за місцем проживання, в якому б населеному пункті області хлопці б не мешкали. І робити це будуть максимально мобільно, адже вже через десять днів на героїв знову чекатиме передова.